Підготовка до продажу бізнесу на Амазон триває, можна сказати, з початку створення цього бізнесу. Ти сказав досить розумну фразу: треба вести бізнес так, щоб можна було його продати кожного дня. Це момент, на який треба звертати увагу. От з першого дня, як ви там зареєстрували торгову марку, як ви завезли товар в сіру чи в білу, як ви зареєстрували Amazon аккаунт, чи на правильні документи ви його зареєстрували. Ну і бізнес має пропрацювати хоча б 3 роки, для того, щоб було вже цікаво для потенційного покупця його купити. На сьогодні взагалі цікавим бізнесом для покупки є бізнес з оборотом від 1 мільйона доларів, у якого маржинальність становить не нижче, ніж 20%. Тоді для інвестиційних фондів або для акселераторів є цікавим взагалі розглянути такий бізнес під покупку. Як правильно його продати? Правильно, продажа – це завжди продаж з допомогою консультантів, тому що спочатку треба самостійно його для себе продати. Чи купили б ви такий бізнес? Треба перевірити фінансові показники, наскільки бізнес захищений. Постійні постачальники продукції, і з ними там зафіксовані домовленості в договорах, в захисті інтелектуальної власності, у виробництві. Чи це якісь хаотичні виробники, в яких там хаотично хватаєте той товар і перепродуєте. Це наявність співробітників, відсутність співробітників, це наявність планів росту на майбутнє або відсутність таких планів. Якщо ці плани є, де вони зафіксовані, на що вони націлені. Це запуск нових продуктів або розвиток існуючої товарної лінії. Це розгляд роботи по маркетплейсах різних, тому що онлайн бізнес, він безмежний. Ви можете продавати на одному Амазоні сьогодні, завтра можете зайти на другі майданчики. Це може бути Європа, може бути Азія, може бути Америка в різних країнах. Це все береться до уваги. Дивиться на вашу маркетингову стратегію, наскільки вона агресивна, наскільки ця маркетингова стратегія потенційно є ризиковою і може призвести до виникнення конфліктів з конкурентами. Спочатку мають зайти свої консультанти, які продивляться на всі показники бізнесу, оцінять фактори ризику, знайдуть слабі точки, які треба ліквідувати. Потім вже можна говорити з брокерами на тему продажу бізнесу. Брокери підбирають покупця по попередньо обумовлених критеріях. Да? Я хочу продати бізнес не менше, ніж за 3 ікса. Що таке 3 ікса? Це чистий прибуток бізнесу за рік помножений на 3, оце буде приблизно вартість бізнесу. Тобто, якщо бізнес там приносить прибуток мільйон, орієнтовна його вартість 3 мільйони має бути. Або ви хочете продати його більше, ніж за мільйон, тому що в e-commerce, в торговому бізнесі, 3 ікса – це норма. На сьогодні це 2,5 навіть ікса. Але для IT-бізнесу такі показники можуть сягнути від 5 до 8 іксів. Буде залежати від охоплення, від специфіки продукту чи від сервісів, від того, що робить цей бізнес, яку проблему вирішує. Коли запустилась робота з брокером, знову ж, всі домовленості фіксуємо письмово. Винагорода брокерів, коли хто як оплачує, в якій формі, це все має бути зафіксовано. Брокери приводять до вас інвестора або покупця, обов'язково перший дзвінок, інтро, ви вже бачите адекватність і спроможність цієї компанії купити бізнес, або вони просто прийшли сюди поварити воду, дізнатись, що у вас робиться всередині компанії. Можливо, це конкуренти заслали якихось своїх там консультантів сторони. І такі фактори також були в нашій практиці. З усіма Говоримо, але говоримо досить так відповідально. Всі надання чутливої інформації, фінансова інформація, внутрішня документація має відбуватися виключно після підписання угоди про нерозголошення. Має бути розуміння того, що ми не витрачаємо час на тих хлопців, які просто витрачають на час, а там купити вони насправді не сильно хочуть. І таких випадків багато. Ну і саме головне, це підписали угоду про нерозголошення, будьте добрі, надайте всю інформацію для того, щоб потенційний покупець подивився, наскільки він цікавить цей бізнес, чи є у нього ті ризики. А ризиків ми вже можемо знати, що немає, тому що перед тим ми попрацювали декілька місяців з консультантами, які вже провели перевірку. Ми вже розуміємо навіть, коли є місця, які ми не можемо закрити, але ми знаємо, як правильно їх пояснити потенційному покупцю. Да? А, наприклад, чому в структурі нашого бізнесу є американська операційна компанія, а чому у нас є компанія, зареєстрована, наприклад, в Гонконгу або в Еміратах. Або для чого нам власне маркетингова агенція. Тому що у нас є декілька різних брендів, і у нас просто глобальна структура. Ми можемо управляти цим бізнесом, цими брендами просто з однієї іншої корпоративної одиниці, там, маркетинговою частиною управляти або там закупівлею продукції. Набагато комфортніше, наприклад, для китайців співпрацювати з гонконгськими компаніями частіше. Або там комфортність проведення платежів буде набагато зручнішою, набагато зрозумілішою, коли буде в корпоративній структурі якась, скажімо так, компанія, де буде мінімальне податкове навантаження. Тобто, коли ми ці речі можемо пояснити потенційному покупцю, вже на стороні покупця буде видимість того, що да, людина, яка продає бізнес, розуміє, що вона робить, вона правильно побудувала цей бізнес, структурувала. Ну і тут, якщо є якісь помилки, то вони будуть несуттєві, незначні. Підписання договорів, будь-яких документів між собою обов'язково має фіксуватись не в якихось месенджерах, а виключно в електронній пошті. Це як мінімум для того, щоб ми могли в майбутньому там доказати дійсність наших домовленостей. Договір на купівлю-продаж самостійно читаємо, да, але у нас має бути ще юрист, який сяде, прочитає його і зможе там протлумачити, чому так, а не так. В договорі можуть попадатись якісь треті ролі. Ми не розуміємо, хто це такі. Да? Може бути якийсь там ескроу-агент. Хто такий ескроу-агент? Як буде відбуватися процедура оплати? Тобто ці всі речі насправді треба з консультантами проговорити і тоді вже підписувати, продавати бізнес, розуміти, як воно буде відбуватись і взагалі механіка. Тому що 100% з продажу бізнесу не завжди виплачують. Виплачують, як правило, 70 або 80% від вартості бізнесу. Наступні 20 або 30% будуть виплачувати протягом наступних 2, а іноді 3 років. Тому що бізнес ви коли продали, то цей бізнес має після продажу ще генерувати доходи, він має рости. Як правило, в договорах завжди передбачується пункт про те, що бізнес має вирости там протягом наступних 2 років, бізнес має вирости на стільки-то відсотків. От коли бізнес виросте, тоді ви отримаєте свої там цих там 20 або 30%, які залишились. От такі речі також треба мати на увазі. Якщо бізнес буде рости, ви прив'язані напряму до росту цього бізнесу, то значить в договорі треба прописати пункт про те, що ви маєте впливати якось на ріст цього бізнесу, хоча б як консультант, і фіксувати ваші звернення протягом 2 років.
Тому це не просто так, що там продали бізнес, забули і сидите, нічого не робите. На жаль, треба спостерігати за цим бізнесом або, на щастя, і контролювати покупця, вести з ним діалог. Хто продає бізнес, той має бути на зв'язку з покупцями. Завжди покупці мають бачити, що продавець реальний. Там є реальна людина, не одна, а їх там дійсно може бути декілька, і це абсолютно нормально познайомитись з командою. Другий момент – це товар, відповідність товару. У нас був випадок, коли угода вже зайшла на етапі due diligence, тобто коли вже проводиться аудит покупцем про те, що ми готові купувати бізнес, давайте. Відбулася фінансова перевірка, застрягла на етапі перевірки самого товару вимогам Сполучених Штатів Америки. На жаль, цей продукт не пройшов цю перевірку, тому що відповідно до вимог штатів треба було обов'язково отримати сертифікацію продукції саме в Америці, а не надавати китайську. Коли відправили продукт в лабораторію, на жаль, ні одна лабораторія не змогла підтвердити. Ну, ми вибрали тоді 4 лабораторії, і всі 4 лабораторії підтвердили, що цей продукт не відповідає вимогам США. Тобто, а для переробки цього продукту потрібно було б міняти хімічну формулу, потрібно було змінити матрицю, з якої виливається сам продукт. І, ну, це все місяці часу, це все тести і знову ж сертифікація. В тому випадку для клієнта був наданий цей випробувальний період на півроку. Протягом півроку клієнт мав усунути недоліки по товару, зробити. Фінальним результатом мала стати отримана сертифікація на території США, і тоді покупець готовий там викуповувати бренд і бізнес загалом. В результаті за півроку клієнт зрозумів, що він сертифікацію отримує, але він дуже багато коштів в це інвестує, йому невигідно зараз продавати бізнес. Тому в результаті клієнт зараз далі займається продажем цієї продукції, активно розвиває нові напрямки цього бренду. І, в принципі, я можу сказати, що він радий, що не продав цей бізнес, тому що бізнес досить гарно росте, показує класні показники. Клієнт просто побачив, ну, скажімо так, у клієнта відкрились очі на його бізнес під час due diligence. Тому що коли приходять зовнішні консультанти, і вони прям в кожну щілину заглядають, вони мають перевірити кожен документ. А чому у вас немає підписаних договорів з там вашими підрядниками? А куди пішла оця оплата, якихось там $150, вчепились, ніхто не міг згадати, що це була за оплата. Аудитор з сторони покупця каже: ні-ні, вибачте, ми не можемо рухатись далі, нам треба розуміти, куди гроші пішли. За $150 ми потратили декілька днів знайти колишнього співробітника, щоб він відрив на своїй електронній пошті, з ким він переписувався на рахунок цих $150, а це був якийсь там консультант, хто допоміг їм покращити налаштування лістингу на Амазоні. Тобто от до таких речей доходить моментами, але все одно клієнт під час активної участі в цьому due diligence просто розуміє якийсь момент, що у нього в бізнесі, от він зараз його причесав максимально класно.
І от такий бізнес треба тримати стройним, гарним протягом всієї діяльності, і потім в будь-який момент зможе його продати. Ну, от по такій формулі він зараз і працює. Але до продажу він вже не повертається. Да, ми проводимо обов'язково передпродажний аудит бізнесу. Ну, ми його рекомендуємо обов'язково, так скажу, але клієнти не завжди на нього погоджуються. Тому що, ну, ви ж будете супроводжувати нас там під час due dil, і ви там, от, там все зроблять безплатно, а вам треба заплатити. Тому от давайте ми з вами вже продовжимо потім, коли прийде потенційний покупець, і ми вже разом будемо всі розгрібатись у цьому документарному, фінансовому і там товарному безладі іноді. А іноді, ну, досить таких нормальних ситуаціях. Ми ж все ж рекомендуємо для того, щоб зекономити час, рекомендуємо зробити хоча б навіть самостійно, причесати свій бізнес, познаходити всі договори, розфасувати їх по папках, познаходити інвойси, познаходити домовленості з усіма підрядниками, там, маркетологами, постачальниками, просто щоб воно все було зібране. Тому що під час проведення цього due dil у нас більше всього часу йде на пошук інформації, яка, по ідеї, мала би вже бути у нас. А цієї інформації просто немає. В першу чергу, це обов'язкова підготовка власника бізнесу. Коли власник бізнесу думає, що він продасть бізнес і буде мінімально в цьому брати участь, то це помилка, тому що він там буде якраз напряму залучений. Він повинен буде контролювати роботу своїх співробітників, хто відповідає за певні напрямки роботи бізнесу, маркетинг, фінанси, supply chain або там, не знаю, закупки. Ці всі речі на контролі власника будуть, тому що він як кінцевий бенефіціар, він та людина, яка в фіналі отримує гроші, має подивитися, щоб все було максимально правильно, щоб не червоніти перед потенційними покупцями за свій бізнес, за своє оце дітище, яке він розказує. Ми всі класні, у нас все чітко, у нас бізнес, ми тут мільйон років на ринку, нас всі знають. Но по факту там документів немає, співробітники там хаотично розкидані, а гроші там кудись пішли, ми не знаємо, що це за гроші були. Тому ці речі треба просто вміти, хоча б вміти пояснити для покупця, тому що аудитор від покупця – це не податково, але вони все одно повинні розуміти кожну транзакцію, хто кому за що заплатив. Для всіх бажаючих у нашому телеграм-каналі можете завантажити чек-ліст, що необхідно для того, щоб ефективно продати свій бізнес, онлайн-бізнес або IT-бізнес. Коротка інструкція про те, як правильно підготуватись і які елементи мають бути готовими у кожного для того, щоб продати його бізнес.